Добрий вечір, шановні слухачі подкасту «Релакс Книга». Ви чуєте звуки вечірньої Полтавщини на милій Вкраїні. Україна завжди тиха, спокійна, якщо і не тривожать вороги. Зараз не скрізь така тиша і благодать, на жаль. Але боремо, поборемо і знову повернемось до таких спокійних, тихих вечорів для споглядання таких міцних дубів, як наші воїни, які нас зараз захищають. Це відео анонс до наступної частини глави 5 книги «Дитинство близь Диканьки». І в цій наступній частині глави 5 ви почуєте розповідь про те, як в таких дубах, як в такій дубовій посадці зранку ховалися банди піратів і як їх рознесла тітка Галька, наче англійський військовий фрегат королеви, нанісши повний крах банді корсарів, нашій дитячій банді села Теплого. А поки насолодіться співом вечірніх птахів та цикад України. Ловимо дзен і очікуємо на наступний випуск нашої книги з цікавими пригодами. Нехай прибуде з вами сила Творця і ловіть дзен. До скорої зустрічі!